Why?
Девочка, <laughs> YouTube. Просто на макаки. А шлем? Поліція.
No, we don't wear helmet here. It's fine.
<laughs>
Can you understand English?
No English, no English. I'm from Ukraine.
I cannot understand you also.
No English. Translate, translate, translate. <laughs> Super, beautiful.
Can you speak English?
Motor. No English zero.
No English?
Що?
No English?
No English, zero English. Beautiful. Super.
Yeah, I can.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye. I need to go somewhere.
YouTube. Окей? <laughs> Bye-bye, bye.
<laughs> Bye bye.
Все, пішов я далі знімати. Прикольно.
Bye bye.
І так всі їздять тут на мотоциклах. Це я просто її спини побачив. Ну то, що вона без шлема, це я не знаю. Е, піду зараз ще щось зніму. Hello! <laughs> Це ж вона вийшла з двору. То там по дедушка. Е, що хочу показати, подождіть. Надо, наверное, його все-таки чуть-чуть звести. Е, чуть зведу. Е, сейчас, секундочку, чуть-чуть зведу. Уже надо до трьох минут доснимать. Хай, отак. Оба, все, хай сваляється. Тут же морозів немає. І дивіться, яка тема. <laughs> Счётчики на вулиці, ну це новенькі, це якісь хороші. І куди вони йдуть, що вони йдуть? О, коз. А тут, мабуть, в селі это, не треба шльома, один я в шльомі, мабуть, їжджу в селі. Дивіться, скільки коз. Кози, які хороші, хороші. А чистенькі, чистенькі. Все, пішов я пасти коз. Йдемте. Буду пасти коз. Ого, скільки. О, а що таксі взагалі економ? Дивіться, скільки коз. Він педалями круте. Худенький такий, круте педалями. Hello! Геть худий. Отак треба, щоб бути худим, отак і крутить педалі. Коза, привіт. Привіт, коза. Ну що? Що ви там будете казати? То до коз цепляється, то до дітей. Дивіться, яке бананове дерево. Це ж бананове? Поправите мене, дивіться. Офігеть, яке товсте. Дивіться, ну, а там впало. А це ж був е, тайфун, і воно впало. Ну що, я й за дівчинки став, я під'їжджав, просто їхав по селі. А по селі дивлюсь без е, ета, по городу без шльома й метра не проїдеш, я пробував, я навіть його не знімаю. Я скоро в ньому спати буду. Ну що, дивіться, ну таксі круте. Ні, в селі прикольно. Ну що? Філіппіни — це рай. Мені подобається. Я живу там, де двадцять перше століття, з басейнами, з усіма умовами, а катаюся у двадцятому столітті. Філіппіни — це рай, а дівчата молоді в двадцятому столітті.